У нас є нова теорія, так би мовити, навіть не змови, я б сказав, а теорія великого дуже вибуху.
Вибуху.
Але про неї розкаже Петро Білян. Пане Білян, розкажіть людям, чому все ж таки у нас два вихідних дні? І хто їх придумав і навіщо? Скажіть нарешті правду. Скажіть.
Всесвітній єврейський заковор.
<laughs>
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Ну, як би ми могли обійтися в ранку понеділку без всесвітньої єврейської змови?
Ну, отож.
Ну, я пригадую, що я от минулого року розповідав про публікацію в журналі «Політика», що в Польщі проводили дослідження і прийшли до висновку, що неділя в найгірший день тижня, тому що вона вже отруєна понеділком, всі очікують, так би мовити, що ж воно, як воно буде, готуються до наступного тижня, ходять в гості до родини і скандалять.
Правильно.
Ну, і от так в мене виникла така ідея, що якщо от бути антисемітом, то можна подумати, що цих два вихідних придумані спеціально, так би мовити, євреями для того, щоб зруйнувати святу неділю в християнському світі, щоб п'ятниця у нас улюблений день тижня, всі святкують, субота також прекрасно всі, ну, шабат нормальний.
100%. Ага.
А далі неділя, коли всі християни, так би мовити, насолоджувалися відпочинком, молилися і йшли.
От і я кажу, усьому винний злочинний Вальцман.
А тепер вони, так би мовити, страждають.
<laughs> Да.
Ну, така конспірологічна крамольна думка закралася під понеділкові ці діалоги.
Нарешті правда на еспресо. У вас правда на еспресо, а не преса на еспресо.
Та яка там правда? У нас тут все байки ми розказуємо, які правди. Ну і повертаючись до байок, так би мовити, звернемося до того, що ж пише європейська преса з приводу, так би мовити, французьких виборів, які зробили погоду новинну на кінець неділі і на понеділок.
Європейський.
От всі практично дуже тішаться, то, що Еммануель Макрон обійшов Марін Ле Пен. Правда, там всього-навсього 2%, от з копійками виходить не дуже багато. І навіть наші дуже всі експерти, так би мовити, я так глянув по Facebook, подивився, там всі дуже втішені, що це, так би мовити, перемога. Єдиний кандидат, який міг би бути вигідним для України, а він таки от, принаймні, перемагає в першому турі, але як далі буде видно, то ми, звісно, подивимося. Але, як на мене, то якось не варто дуже аж так тішитися, тому що теж він такий дивний хлопець, 77-го року народження, кар'єра така з вертикальним зльотом, працював в банку, і доволі дивно така, працював, начебто таких людина лівоцентристських поглядів, навіть про лібералізацію щось розповідає, як треба трудове законодавство змінити. А працював в банку Ротшильда, заробив дуже хороші гроші, кар'єра дуже така швидка, вчився в елітній школі, походить з такої теж елітної родини. Так що від нього, я не знаю, як на мене, такий доволі мутний <laughs> кандидат, ну так що тішитися,
А ще й женатий на жінці, яка старша його на 24 роки. І як, а знаєте, яка вже тема в російській пропаганді розганяється?
ну,
Що насправді він прихований, так, прихований гомосексуаліст.
що він гомосексуаліст або педофіл, да?
Саме через те, що да, спеціально, щоб прикрити, да.
І жінка, що бабушка і не заважала йому. Ну, красиво, це так. Ну, воно
Ну, у нас сьогодні продовжить день. <laughs>
Це по-радянськи.
взагалі, так би мовити, в нашій пострадянській культурі воно якось так в нас дивно.
Да.
Навіть я думаю, що в Україні доволі дивно би сприймалося, якщо б якийсь політик одружився на жінці, яка старша.
Наприклад, Олексій Гончаренко на Юлії Тимошенко. Як би вам такий мезальянс, а?
Ну, хоча Юлія Тимошенко, так би мовити, виглядає ще очень і очень, так би мовити.
Ні-ні-ні. На Олександрі Кужель.
Олександра Кужель трошки складніше, ну, але Юлії Володимирівні нічого не бракує.
Гаряче Чернишов, гаряче.
І тут, ну, от складно собі уявити. От бачите, яка реакція.
Не те слово.
Ну, так що, а от
Ви уявіть собі Гончаренко і Кужель поруч взагалі.
вони в різних вагових категоріях просто виступають, але,
Дайте мені це розвидіти.
Чи ж фракції різні?
як ми бачимо на прикладі Франції, то можна знайти вихід і в такій ситуації. Ну, тим не менше, дуже багато і в Польщі пишуть про це. Газета «Виборча» каже, що врятували ці вибори Франції Європейський Союз фактично, тому що якщо б Марін Ле Пен виграла, то фактично вона говорила про те, ну, якщо не про вихід з Європейського Союзу, то, так би мовити, ну, вже вони тішаться, наприклад, вони пишуть прямим текстом, що врятована майбутнє Європи.
Ще ж другий тур. Чекайте, пане Білян, ще ж другий тур.
В чому штука з цими виборами і другим туром, їй важко зміститися в центр і зібрати ті голоси, які, так би мовити, могли би бути зманеврувати якось. В неї трошки такі, ну, вона то говорить, може, за виключенням Путіна, там всі проблеми, які вона ставить, то вони реально існують і вони правильні. Там і проблема з міграцією, і з лібералізацією трудового законодавства, і з тим, що треба якось з цими соціальними пільгами щось вирішувати. Але, так би мовити, от в неї це є ярлик приліплений, що вона радикальна націоналістка, там Франція така доволі країна з такими лівими сильними традиціями, і на неї ліплять зразу не тільки, що вона націоналістка, а там зразу ярлик, що фашистка. І маневрувати їй доволі складно. От вийти з цієї ніші їй незручно. Це щось таке на зразок, як в Україні, я не знаю, там партія «Свобода». От вона сидить, такий образ сформований, що це там страшні люди, націоналісти, фашисти. От і вони якісь там, скажімо, на Західній Україні, центральній можуть взяти голоси, а вийти якось більш так поконкурувати в рамках другого туру складно. В цьому сенсі вона доволі зручна для французької еліти. Мені здається, що от вона виходить в другий тур, як і її батько в 2002 році також в другий тур то вийшов, а там уже Жак Ширак сидів, чекав, розказував, що зупинимо правих, не дамо, так би мовити, фашистам заволодіти Францією. І 82% голосів в нього в кишені вже було, хоча нічого такого особливого Жак Ширак у 2002 році не пропонував. А тим не менше, у батька Ле Пен виграв. Ну і от зараз така виглядає теж ситуація, вже там Франсуа Фійон виступив і сказав, що от все, треба підтримувати Еммануеля Макрона, тому що іншого виходу немає. Дуже цікава публікація присвячена тому, а чому французи голосують саме так, з Гі Сорманом, французьким письменником, політологом, таким суспільним соціальним філософом, публіцистом, публікує газета «Річ Посполита», і він каже, що Проблема в тому, що французи побоюються глобалізації, вони от таки в них, з одного боку, вони доволі успішні в цьому, а з іншого боку, все-таки якось засоби масової інформації їх більше лякають глобалізацію, ніж тим, що від неї можна отримати якісь успіхи, тому вони от такі якісь в них дивне голосування. Окрім того, вони, так би мовити, дуже країна з розвинутою системою соціальної допомоги, і в цьому сенсі нагадує Україну. Дуже багато пільговиків, дуже багато держслужбовців. Фактично у них до 25% всіх тих, хто працює, вони працюють в державному секторі, і вони така потужна виборча одиниця, яка дозволяє, скажімо так, втягнути всю країну вліво. Вони дуже категорично проти налаштовані проти будь-яких змін, які можуть змінити їх статус-кво. Ну і окрім того, що цікаво, він розповідає про те, що французи голосують ні за як. І французам, в принципі, як він каже, плювати на те, що яка там програма в кандидата. Вони голосують за мордочки, за те, що він красивий, цікавий, гарно виглядає, яка в нього жінка, який він естетичний він має вигляд на телевізорі чи ні. Вміє він говорити і цікаво розповісти чи ні. А то, яким чином президент Франції буде реалізовувати свою програму, французів дуже мало хвилює. В цьому сенсі вони також схожі на українців. У нас, в принципі, один до одного. Єдине, що можна сказати, що ми бідніші за французів, але, в принципі, за цими своїми реакціями, оте, як ми там ставимося до того, що треба реформувати, яким чином там треба проводити реформи, лібералізувати законодавство. Це все у нас дуже схоже на французьку ситуацію. Ну і окрім того, те, що українці голосують за, так би мовити, мордочки красиві, це теж правда. Тут ми також близькі з французами.
За смайлики.
Можемо себе потішити в цьому сенсі.
За емоджі треба голосувати.
Да?
Ну, це я думаю, що буде так поступово. Ми старі будемо відходити, буде молоде покоління, і вони вже будуть голосувати і таким чином. Натомість, повертаючись до наших рідних пенатів, так би мовити, дивимося, що пише у нас газета, яка завжди дивиться через чорні окуляри на українську реальність, «Дзеркало тижня», розказує нам про чергові проблеми. Кажуть, от, що публікують велику статтю Олександра Банчука, відомого такого нашого юриста, теоретика, спеціаліста з реформ правової системи. Писав він багато про реформу прокуратури, про те, як треба лібералізувати кримінальний кодекс. І от на шпальтах «Дзеркала тижня» він пише про свободу, яку ми втрачаємо. Каже, що незважаючи на те, що от революція гідності піднімалася там за те, щоб якось за лібералізм, за європейські цінності, за те, щоб якось все було у нас так майже як в Європі, то за ці 3 роки, які от постреволюційні, які влада наша проводить реформи європейські, правові гарантії свободи, прав і свобод громадянина в Україні зменшилися. І він там наводить цілу низку законодавчих актів, і закон про поліцію, і закон про судоустрій, зміни в Конституцію стосовно прав суддів і можливості зміни, так би мовити, різноманітного там роботи з інформацією, додаткові, які права, які отримали правоохоронні органи. І Олександр Банчук відзначає, що якби до Майдану Янукович виступив з такими ідеями, то мав би великі проблеми. А якось так на хвилі революційної романтики, руху до Європи у нас владі вдається просунути такі, так би мовити, правові норми, які не дають нормально, так би, захищати свої права в суді і відчувати себе більш спокійно і захищеним українським громадянам. Ну, єдине, що можна сказати, що пан Банчук якось, як на мене, не дуже все-таки враховує те, що Україна, на відміну від тих часів, які були при президентстві Януковича, все-таки стала жертвою збройної агресії, і тут правоохоронні органи воленс, ноленс, а ці повноваження якось повинні мати, тому що вести війну і мати такий правовий режим, який в нас був, скажімо, раніше, чи такий, як в Європі, то нам буде доволі складно, принаймні поборювати якусь зовнішню агресію або боротися з товариством буде з тероризмом буде непросто. Так що тут воно таке, з одного боку, то пан Банчук покаже начебто правильні речі, але з іншого треба враховувати ту ситуацію, в якій Україна опинилася. Ну і «Дзеркало тижня» звертається до ще одної нас такого хедлайнера, чи там ньюсмейкера минулого тижня, це пані Гонтаревої, і розповідають вчергове, що яке ж, так би мовити, послевкусие, як вони пишуть, чи післясмак залишиться на устах українців після того, як пані Гонтарева піде з Національного банку, про що вона вже заявила. Ну і Юрій Сколотін і Вадим Сирота аналізують її діяльність, розмірковують, що ж там вона зробила добре, що погано. Відзначають невеличкі плюси в стосунку очистки банківської системи, але разом з тим говорять про те, що проблем залишилося набагато більше, і що всіх їх пані Гонтарева вирішити не змогла, на жаль. І звертаються знову до того, що все-таки вибір інвестиційного банкіра, яким є пані Гонтарева, на посаду голови Національного банку, це не була дуже добра ідея, що це дуже специфічні люди, що мало того, що вони завжди хочуть заробити, так ще й специфічний стиль, так би мовити, роботи у них, як відзначають у цій статті, що вони то працюють по 12 годин на добу, а потім хочуть повідпочивати кілька місяців, там їм такий в них нестандартний графік роботи. Ну і відзначають також з негативних тенденцій, ті, які склалися під час головування пані Гонтаревої в Національному банку, це тінізація валютного ринку. Значні обсяги валюти ходять, так би мовити, поза банківською системою. І, звісно, не може бути досягненням трикратне фактичного знецінення гривні. Як на думку цих авторів, які публікують статтю свою в газеті «Дзеркало тижня», що це одна з причин, які підірвали, так би мовити, можливості всі банківської системи. Тому що у нас були При трикратному, так би мовити, знеціненні гривні марно розраховувати, що банківська система зможе нормально встояти в цій ситуації. Тут треба мати або відкриті якісь такі можливості доступу до державного станка з друкування грошей і можливості з отримання рефінансування, ну, або, так би мовити, материнські структури за кордоном, які зможуть докапіталізовувати банки. Ну, ті, хто цього не мав, ті погано закінчили, були виведені з ринку. Хоча, як вони знову-таки відзначають, що чи не половина з тих, кого вивели, могли якось давати собі раду і працювати. Так що це таке, як би то можна сказати, що після смак дуже такий, м'яко кажучи, неприємний залишається після того, як пані Гонтарева покине Національний банк. Ну і свята для українських тема – пенсійний вік. До цього звертається газета «Ділова столиця», яка публікує нестандартне інтерв'ю Лідії Ткаченко, такого провідного співробітника Інституту демографії Національної академії наук, яка говорить таку крамольну для України річ, що треба підвищувати пенсійний вік. Це по-перше. А по-друге, що варто, ми вже в такій ситуації знаходимося, можна навіть до певної міри сказати, що в пастці демографічній, що треба його підвищувати зразу і доволі різко. Навіть не так, як каже Міжнародний валютний фонд, до 63 років поступово, а зразу піднімати до 65. Тому що, як каже пані Лідія Ткаченко, у нас на підході вже вихід на пенсію тих покоління того, яке народилося в кінці 60-х, на початку 70-х. Це останнє таке от крупне, велике когорта вікова, яка в нас є. Далі за ними йдуть люди, які родилися там в 90-х, їх треба буде заміняти на ринку праці. І їх небагато. Це призведе до того, що різко виросте навантаження на працюючих українців, доведеться набагато більше сплачувати податків, щоб підтримати все-таки цю пенсійну систему, яка у нас існує, чи навіть якщо вона буде реформована. І особливих виходів, окрім різкого підвищення пенсійного віку, у нас немає. Тому рекомендував би звернути увагу на це інтерв'ю. Все-таки це, чим ще цікаво, що говорить це не політик, а все-таки науковець, спеціаліст з демографії. І тут важко буде нам знайти якийсь інший вихід. Ці косметичні реформи, які пропонуються наразі нашими політиками, що ми там або трошечки там якось підвищимо пенсійний вік, або там, от, можливо, навіть і не будемо підвищувати, що у нас ще популярніше, а просто, так би мовити, примусимо всіх платити пенсійні внески, і тоді у нас буде повне щастя, ще й накопичувальну систему ведемо, що це все виглядає трошки як байка. От відзначає Лідія Ткаченко, що наступні 5 років, а особливо після 2022 року, нас чекають дуже складні часи в сенсі демографії, нам би вже варто зараз до цього готуватися і варто думати, яким чином ми будемо жити тоді. Ну, на жаль, українські політики про таку перспективу, як 5 років, думають дуже рідко. Як правило, у нас це все там вирішується таке Дадуть транш МВФ чи не дадуть, все це таке тижні, місяці, а про 5 років у нас, ну, я не знаю, це хіба що якісь люди там, можливо, дійсно в інституті демографії розмірковують, а політики у нас, на жаль, такими категоріями не мислять. Це одна, як на мене, з причин, чому ми маємо великі проблеми як з економікою, так і демографією. Ну і на сам кінець хочу ще відзначити публікацію журналу «Тиждень», який Олександр Крамар, такий журналіст, пише про долю,
Він не журналіст, він викладач університету.
ну, я не знаю, якщо він публікує статтю, значить він якесь відношення до тут професії, що він викладач, не зазначено. Пише про долю середнього класу, що середній клас в Україні, яким чином, от що він міг би зробити, що він начебто такий виглядає, що вже і зародився, і доволі потужний, а це от перетворюється на іграшку олігархів. І от Олександр Крамар там розмірковує, що чому так, як так сталося, що можна зробити, щоб цю ситуацію виправити. Але якось, незважаючи, що Богдан Буткевич каже, що пан Крамер викладач, але якось, от, ні, так я ж не сперечаюся, я просто його особисто не знаю, знаю тільки через текст, який читаю.
То я ж знаю, повірте.
І все-таки не звертає от мало уваги на те, що все в Україні дуже в якомусь сенсі схожа ситуація як в Франції, що у нас все-таки 30% населення вже на пенсії, а понад 3 мільйони з працюючих всіх – це працівники бюджетного сектору. І в таких умовах говорити про те, що середній клас, люди там якісь, які займаються власним бізнесом, підприємництвом, живуть там з якихось своєї праці, вони, ну, на жаль, вони великої демографічної такої і політичної електоральної сили не представляють. Тому в нас так виглядає, що це все-таки об'єктивна ситуація і теж до певної міри така політична електоральна пастка, коли цей блок пенсіонерів і бюджетників, він переголосовує всіх. Яким чином от вийти з цієї ситуації, тут би було цікаво поміркувати і послухати наших експертів, в тому числі і викладачів, які, може, щось би там придумали. Тому що поки що от воно не проглядається. Як правило, в західноєвропейські країни виходили з такої ситуації, коли за рахунок того, що розширювалося коло виборців, щоб змінити там, щоб якісь інші класи почали грати домінуючу роль, там не дворянство і духовенство, а там якесь міщанство, чи там додати до них якісь там не тільки чоловіки, а ще й додати жінок туди, що розширювалася електоральна база, за рахунок цього воно змінювалося, скажімо так, розстановка сил на політичній сцені, і інші політичні партії чи сили приходили до влади. У нас це доволі складно зробити, у нас вже голосують і так майже всі. У нас і, в принципі, і люди і неповносправні, і ті, які позбавлені волі, і ті, хто там, скажімо, знаходиться в місцях ув'язнення, всі вони голосують. У нас залишилися хіба що діти як електоральний ресурс, ну, можливо, було б дати права голосування дітям, щоб батьки до 17 років могли за них голосувати. І, так би мовити, ця працююча верства, яка могла би бути середнім класом, мала б більший якийсь ресурс, щоб переголосувати потужний блок пенсіонерів і бюджетників. В іншому випадку важко нам вийти буде з цієї ситуації.